То стояти не буду.
Я чув про круглий стіл.
Давайте окремо, що лізти між людей, як люди не тут.
Ось сюди одне
Так, тут перчика там там гав.
Чекаю, звичайно. Я чекаю, бо це надоїло. Це ходиш на роботу як на каторгу. Абсолютно центр нам не давав ніякого дозволу на це. Ні так, Похмурський взагалі ми його поставили перед фактом. А чому що ми це проводимо? І ми його поставили перед фактом, що ми це проведемо. Не дав ніякої вказівки. Були троє в кабінеті, пам'ятаєте, тоді що казав Похмурський? Володимир Михайлович, заспокойтесь, колектив, будуть нові машини, буде обладнання, буде навчання. Працюйте. Це було сказано при мені. А ви мені кажете, що ви цього не чули.
Та я не маю нічого проти того, що ми мали працювати, але йшлася мова про надання нам коштів. Цього
А який закон забороняє провести голосування, виставити колектив на голосування? Ну. Але його ніхто не знімав, Володимир Михайлович. Ніхто не знімав його.
Ну, умови створюють, які Володимир Михайлович пішов, то я вже буду.
Так. Ви мене ви могли прийти сюди до ліжка і сказати, от я всі планували. Ви вірите, що ви вчинили?
Ні, ну але ж ви мені не вірите, що я виграв суд. Ви ж розказуєте, ну бо ви всім розказуєте, що я маю кума, брата, свата і виграю все за гроші.
Чому не вірите?
І не тільки ви, а й ну, а що не підтримали? Може б не підтримали, може підтримали, може не хотіли брати участь у цій акції.
Чекайте, це не означає, що вони підтримали, бо люди чесні. Правда, бо треба було прийти і покласти крапку в цьому всьому. Ну, то треба було це зробити тоді відразу і 100%. Ви знаєте, що
Як 100%, як ви мене зробили таємне голосування, і я вам
оздоровчі для медиків. У минулому році ми мали воювати і санітарки.
Інші, наприклад, медзаклади на півроку, на 8 місяців. Це
І вирішує, куди мають йти фінансові потоки. Ну не наша це робота. Не наша, і все.
Він не влізає, він просто хоче контролювати ті фінанси.
А хто він такий, що він хоче контролювати?
Громадський діяч, людина має право знати, куди діваються.
Най собі знає, але най не вирішує за колектив.
Так справа в тому, не вирішує, але справа в тому, що ніхто не доводить, куди ті гроші діваються.
Ну він такий громадський діяч.
Ну, тут так конструктиву не буде. Ну, ми вже читали пана Венника репортажі.
Ні, та ми просто говоримо, це приватна розмова.
Ну, так правди немає. Заспокійтесь.
Ми не говоримо це на люди. Ну ви що слухаєте?
Навіщо тратити свої нерви?
Ми просто говоримо. Я цього пана не знаю. Та й хочу з ним зблизька ближче, може, познайомити. Ну, але ви, правда, і не представилися, я таки не знаю, з ким я говорю. Хто? Ну, не знаю. У нас складна ситуація, нестандартна, правда. Але знаєте, все, що саме гірше в загальному, однобока інформація. От як донесуть до когось з людей, скажуть, що отак, і людині буде тяжко.
А він не говорить з колективом, він навіть мені двох синів приписав. Моїх синів знаєте, бо ви писали, що моїх два сини було під облраду. А у мене лише один.
То другий може ще буде.
Як так писати?
ОДА, обласна рада, це громадські всі, хто там присутні, вони, в принципі, вже згідні, що їх можна фотографувати, знімати.
Так. А я нічого не маю проти, але не треба писати дурниці, що моїх два сини було там.
Ну.
У мене лише один син. Треба перший раз подивити, а потім писати. Що їм сказали.
Це мають бути показник, що лікувальний заклад Ну не видко, розумієте, я їжджу, я весь час знаю, що хтось
Я знаю, бо я
Я
Раз ми сюди приїхали ще. Остап Васильович.
Але тут ви стали, ви люди культурні.
Ну, раз обов'язки не виконуючого заступника директора департаменту, я тільки ще 2 місяці, вчорашній головний лікар Галицького району, а так 2 місяці я тільки на цій посаді. Така доля мені випала, такі, хоча я об'їжджаю колективи, але питання не то, що в такому інциденті, але бо тут збирається багато-багато документів, і воно в різні інстанції, і хотілося би ми раз назавжди виїхали і поспілкувалися, і вирішили так по закону і так, як має бути. Моя така думка. І мені дуже прикро, я за скільки, знаєте, вважаю, що якщо є інцидент серед медицини, воно має закриватися двері. Знаєте, на це. Говорити один одного і на всіх, і трьохверсово, але не має йти на люди на обговорення. Людський фактор – це є основний. Як люди, ми йшли до того і маємо, знаємо, що як люди вирішать і як вони хочуть, вони мають представляти. Неважно, який керівник буде і який наскільки розумний, раз люди вважають за потрібне, і треба виходити з того, із законодавчих, з закону, із законодавчих актів, так і із побажання людей, хто має бути ким і як керувати. Бо є, бачу, що ви не молоді, які проробили досить довго, і знаєте, є порівняння, і з ким робилося, і як, і тепер. Зрозуміло, ми на порозі реформ, і хотілося б, аби воно було краще. Зрозуміло, що нема грошей, нема цей, але попри то все, хочеться робити так, щоб було надання медичної, тим більше ваша це екстрена медичної, було доступно і якісніше, і мало було скарг від людей. Ми маємо робити свою професійну справу і робити так, щоб воно люди відчули це. Я таке вступне слово сказав, я приблизно первинними документами, які були за це, скільки в мене накопичилось, ознайомлений, можливо, десь юридично правильно в площині, тому що приймалося статут, приймалося штат ще до мене, статут, штатний розпис, нова структура створена, Центр екстреної медичної допомоги, де мали можливість навіть Манолієм Васильовичем поїхати подивитися, як він є в Румунії, я бачив у Франції, в Польщі. І якщо ми хочемо то робити, ми хочемо це робити, бо воно ефективніше працює.
Ну, а давайте, як ми побудуємо нашу нараду. Голова медичної комісії Остап Васильович. Я в таких нарадах, я розумію, що можна десь в залі, десь я. Я думав, що збереться актив. Бо тому що якщо багато кожного, скільки у вас кожна своя думка.
Ні, ми вже висказали.
Висказали.
<laughs> Ви сказали, я бачив протоколи, бачив наради, бачив записи, бачив на цей.
Ми вже висказали.
Ну, треба послухати в різні всі сторони, всі зважити від і до, як воно є, врегулювати ці спірні питання, щоб, я думаю, тут є засоби масової інформації, я бачу, і є голови громадських організацій, бо до мене приїжджали теж в департамент охорони здоров'я. Ми пообіцяли, що це питання ми обговоримо на... Думали так, але раз ви зібралися, ми нічого не скриваємо. Воно має бути, ще раз я наголошую, в правовому і законодавчому полі. Як ми побудуємо нашу нараду, прошу, який весна керівник екстреної медицини, ходіть ближче.
Там є депутат обласної ради є.
Є депутат обласної ради, ходіть сюди, мене представляє департамент.
А вон є прийшов. Коломиянин причому.
Давай. <laughs> Так, це не тільки я, ну давайте ми розберемося всі.
Коломиянин.
Актив, який вибрали люди, які ми довірили очолювати. Давайте розберемося, хто.
Давайте я пару слів скажу.
Прошу. Жень.
Я заступник голови обласної ради. Моє прізвище Дзеса, звати мене Остап Васильович. Чого я тут? Колектив неодноразово, ви знаєте, колектив неодноразово звертався письмово, матеріали ті є. Були представники колективу, особисто в мене були в тому числі. І коли голова обласної ради дізнався сьогодні, що така буде зустріч із вами, то він попросив мене, щоб я в тому числі прийняв участь у роботі, я не знаю, як назвати нашу зустріч, а просто прийняв участь у тій зустрічі, яку ми сьогодні маємо. Мої думки. Я тут не в ролі прокурора, я тут не в ролі адвоката. Я, перепрошую за такі слова, не заангажований на Коломийщині політично. Я представляю Долинський район. Я неодноразово звідти обирався до обласної ради. Я територіально незалежний. Я би хотів просто десь, аби сьогодні, аби це об'єктивно був розгляд. Що таке перші бачення мої? То, що я тут вас бачу, ви повинні працювати, люди добрі. Ви повинні працювати. Вашої допомоги чекають коломияни, чекає район. Я вже спитав, скільки тисяч, десь 112 ви обслуговуєте тисяч чоловік населення Коломийщини. Ви не повинні це робити, що ви робите тут. Але раз ви це робите, то якийсь конфлікт такий первинний є. Я звертаюся до керівника установи.
Він є тут, преса мене знімає. Це, напевно, буде десь сказано мої слова. Ви знаєте, я вважаю особисто, я керівник також 15 років, я працював керівником великого, правда, трудового колективу, але якщо ви ходили, бували різні ситуації, я працював 15,5 років, але якщо виходив колектив, було таке, що виходив, я людей слухав, ми з людьми домовлялися, ми знаходили вирішення. Якщо би я попав у таку ситуацію, що колектив раз виходить, другий раз виходить, третій раз виходить, я би для себе робив якісь висновки. Я би для себе робив якісь висновки. Це є, шановний керівнику, це не є нормальна ситуація у вас. Я ще раз кажу, я не прокурор, я не адвокат. Я просто бачу людей тих тут, я бачив людей під обласною радою неодноразово, і я бачив, в інших таких ситуаціях представників цих людей. Мені хтось тут один із людей сказав, що ви тут не дивіться, що то колектив є тут. Тут є 10 чоловік, ініціаторів, які представляють одну сторону і ходять, збурюють. І є представники десь коло 10 чоловік, які представляють другу сторону. Я не знаю, хто яку сторону представляє, які також збурюють. Ну, але я бачу сьогодні колектив. Я бачу перед собою колектив. Щодо загальному, то, що ми бачимо, те, що ми бачимо, служба є екстреної медичної допомоги. Я не медик, я не займаюся питаннями медицини, питаннями власності в тому числі, а це є наша комунальна власність, наше комунальне підприємство, ми вже статути затверджуємо, затверджуємо керівників. І те, що я, знову ж таки, може це суб'єктивна думка, але те, що я бачу, що робиться, що чоловік робить, що людина, даний керівник робить у службі безпосередньо в Івано-Франківську, мені ця робота імпонує як очільнику обласної влади, заступнику голови обласної ради, який представляє всі, Долинський регіон, але там також та служба розвивається. Мені це імпонує просто як жителю Прикарпаття, як громадянину. Тому що дійсно служба десь іде. Я був у Польщі, десь ми дивилися, в тому числі от ми з Манолієм Васильовичем виїжджали в Польщу. Він дивився, десь нам розповідали, десь, ця служба десь функціонує і наближається, і нас наближають, поляки допомагають багато, якраз до якихось європейських стандартів. Тому ось це, що робиться у колективі вашому, це не є нормально. Я вважаю, що потрібно в правовому полі, з врахуванням все-таки думки колективу, не якихось груп. Не, у нас є 140, 136 підписів, 143 підписи. У нас немає груп. У нас є підписи людей. Я не знаю, може там хтось їх якимось чином ініціював. Ми не розглядаємо ці питання. Але ж треба знаходити вихід, товариство. Це не вперші такі зустрічі. Це не вперші такі зустрічі. Треба знаходити вихід із тої ситуації, яка склався. Нормально, цивілізовано у правовому полі. Ситуація ненормальна.
Все.
Я так думаю, що ми надамо кожному виступити.
Та то кожному то буде 2 дні кожному.
Ні, тут з наших представників кожному.
А, я думав, що кожному.
Кожному дамо свої аргументи. Ну, давайте регламент 3-5 хвилин, отакому цей. А тоді ми просто, я так думаю, послухаємо, хто ініціатор колективу, хто є тут проспілка, є тут керівники, може послухаємо старійшин, які проробили скільки років. Манолій Васильович, прошу.
Шановні колеги, доброго дня всім.
Голова медичної комісії.
Голова комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. Ви знаєте, Мироне Федоровичу, зібрали колектив. В принципі, я тут як запрошений. Ми планували виїзне засідання комісії. Якби це було виїзне засідання комісії, би я проводив. Я думаю, напевно, Остап Васильович, такий варіант.
Ну так на ту комісію виїхав, але так зібралось людей, то ми тікати не маємо.
Ми заслухаємо ті питання, ну, чого ми зібрались, ініціаторів цього круглого столу. Ми заслухаємо людей, всі послухаємо, вискажемо свої думки. Ну і я кажу, як казав Остап Васильович, у правовому полі ми це питання повинні вирішити. Розумієте, ми не повинні робити речі, які не в законодавчому полі. Все вирішується в законодавчому полі. І я думаю, що і цей конфлікт у чисто законодавчому полі вирішиться. Але би я хотів, щоб ми послухали, бо я ж, як кажуть, я приїхав сюди як запрошений вами на круглий стіл і делегований від обласної ради.
Голова комісії, профільної комісії.
Я в принципі планував запросити комісію, але оскільки воно так якось швидко робилось, я пропоную, ведете ви, є директор, головний лікар центру, є представники колективу, який звертався, є головний лікар, є завідувачі відділення.